Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Я лікар-гінеколог-ендокринолог і сьогодні буду відповідати на ваші питання стосовно ендометріозу. Дуже часто жінки цікавляться використанням БАДів під час ендометріозу. Ну і взагалі в суспільстві нашому сучасному дуже зростає попит на таке явище, як самолікування. Чомусь сучасні жінки вважають, що прийом вітамінів, мікроелементів – це не є лікуванням, це не потребує відвідування лікаря, і як наслідок ми бачимо різні ускладнення, наприклад, у вигляді виникнення токсичного гепатиту. Тобто наразі зростає кількість жінок, які потрапляють в стаціонар з ураженням печінки внаслідок безконтрольного прийому надмірно високих доз вітамінів і мікроелементів. Це дуже розповсюджене питання, і воно, в принципі, має під собою підґрунтя, тому що є дослідження, які показали, що у жінок з ендометріозом, саме проводилось дослідження серед жінок з тазовою формою ендометріозу, який був підтверджений гістологічно. Тобто це не тільки лікар поставив діагноз ендометріозу, враховуючи клінічну симптоматику, да, проводячи ультразвукове дослідження, були відібрані жінки, яким була проведена лапароскопія, тобто лікар, який проводив хірургічне втручання, він з ділянок ендометріоїдного ураження на очеревини брав шматочки на дослідження, і лікар-гістолог підтверджував, що так, дійсно, ця жінка має діагноз ендометріоз. Так от, порівнювали рівень цинку в крові жінок, які здорові, та рівень цинку у жінок, які мали цей гістологічно підтверджений діагноз тазового ендометріозу. І в категорії жінок з ендометріозом спостерігалося зниження рівню цинку. А цинк, він має протизапальну дію, да, на організм, має імунокоригуючі властивості. Але, скажу так, самостійно розпочинати приймати цинк не потрібно, бо це дослідження було проведено на сорока чотирьох жінках, тобто в дослідженні всього прийняло вісімдесят шість пацієнток. Ми можемо сказати про те, що Цинк, нестача цинку може бути одним з факторів, да, прогресування ендометріозу. І так, можливо, да, використання цинку в комплексній терапії разом з гормональною терапією, да, може бути корисною для жінки. Але якщо ви маєте встановлений діагноз ендометріоз і ви відмовляєтесь від гормональної терапії, да, чи від терапії, там, розписаної вашим лікарем, і починаєте лікувати себе БАДом цинком, то це повністю неправильно і дуже прошу вас не займатися лікуванням і не приймати цинк самостійно, бо великі дози цинку можуть призводити до розвитку токсичного гепатиту і значно погіршувати якість вашого е, життя. Це наша народна любов до БАДів дійсно не підвищує якість нашого здоров'я, да, а може призвести навпаки до розвитку багатьох ускладнень на загальнонаціональному рівні. Тому з БАДами буде важливо бути дуже обережними. І так, чи впливає прийом вітаміну Д на перебіг захворювання ендометріозу? Всі ми вже знаємо, ми всі освічені, да? Особливо ті, хто регулярно підписаний на мій YouTube канал, хто дивиться, читає мій блог в Інстаграмі. Знаємо, що вітамін Д – це не просто гормон, це, це не просто вітамін, це гормоноподібна речовина, яка має протизапальну дію, да, яка має імунокоригуючу дію. Рецептори до вітаміну Д були знайдені і в яєчниках, і в ендометрії. Також існують ферменти, які пов'язані, вироботка яких пов'язана з наявністю вітаміну Д в організмі. І якщо його є нестача, так, то вироботка цих ензимів, ферментів може погіршуватися. Ендометріоз – це мультифакторне захворювання. Це там сто років тому вважалося, що розвиток ендометріозу стається тому, що у жінки відбувається ретроградний заброс менструальної крові через маткові труби в, в очеревину, да, і там клітини прикріплюються. На сьогоднішній день доведено, що все ж таки ендометріоз розвивається у жінок, які є генетично схильність до цього, і велику роль грають епігенетичні фактори. Тобто все, що впливає на нас протягом життя, все, що впливало на нас внутрішньоутробно, все, що впливало на наших батьків, тобто все, що змінювало нашу генетику. Тобто ми щодня маємо купу мутацій, тобто купа процесів відбувається в наших клітинах, тобто клітини нові будуються, старі відмирають, і це процес нескінченний, і на кожному з етапів ділення клітини може відбуватися збій і формуватися якась, да, якась, там, якась поламка. Тому при ендометріозі потрібно точно так же, як я от рекомендую, да, жінкам з будь-яким діагнозом та навіть просто здоровим жінкам і здоровим чоловікам, пройти обстеження на визначення рівня вітаміну Д і підібрати індивідуальну дозу, да, або профілактичну, або лікувальну. Ми не можемо сказати, да, чи впливає сам по собі прийом вітаміну Д на перебіг захворювання. Ми просто розуміємо, що нестача вітаміну Д погіршує загальний стан здоров'я людини внаслідок того, що рецепторів до вітаміну Д дуже багато, там дуже багато клітин мають ці рецептори, і дуже багато процесів метаболічних залежить від нормального рівня вітаміну Д. Тому не займайтеся самолікуванням. Так, обов'язково при можливості і при нагоді здайте, будь ласка, визначити рівень вітаміну Д в вашому організмі, відвідайте вашого сімейного лікаря і стартуйте профілактичну або лікувальну дозу вітаміна Д. Єдине, що вас прошу, якщо у вас вже була діагностована недостатність вітаміну Д, не забувайте після проходження лікувальної дози переходити на профілактичну дозу вітаміна Д. Так, в деяких випадках необхідно приймати вітамін Д, в принципі, безперервно. У дівчаток, які почали, почалась менструація, настав вік менархи, першої менструації, одним з симптомів формуючогося ендометріозу може бути болісні та рясні менструації. Тобто, шановні мами, якщо ваша донька має рясні менструації, має болісні менструації, і ми зараз говоримо про болісність, це коли дівчинка приймає ібупрофен в лікувальній дозі, тобто в дозі відповідно до своєї маси тіла, і їй це не допомагає, да, обов'язково подумайте про те, що, скоріш за всього, в неї формується ендометріоз, і не відкладайте на потім діагностування та лікування цього стану. Якщо ми говоримо про дівчаток, які ще не мають менструації, так, також є випадки наявності ендометріоїдних гетеротопій, да, у, у дівчат, які ще не мали менструації. Це більш рідкісне явище, але так, це існує. Якщо ми говоримо про жінок в менопаузі або в постменопаузі, також потрібно продовжувати спостерігати за ендометріоїдними утвореннями, тому що існує, да, ризик, хоч і невеликий ризик, але малігнізації утворень в яєчниках, викликаних ендометріозом.
Гарне питання. Це, в принципі, питання для цілого, скажімо, для ціл, для цілої програми, для цілого одного відео. Але, по-перше, що хочу сказати, не завжди ендометріоз викликає неплідність, але дуже важливо пам'ятати, що наявність ендометріоїдних гетеротопій, тобто наявність ендометріозу в яєчниках, незалежно від розміру цих ендометріоїдних клітин в яєчнику, це може погіршувати якість яйцеклітин. Тому не завжди хірургічне лікування, да, воно є панацеєю. Дуже багато у, у жінки з ендометріозом яєчників від хірургічного лікування, але, як показує досвід, вони в більшості випадків не виправдовуються. Тому так, наявність ендометріозу яєчників впливає на якість яйцеклітин і не завжди хірургічне лікування допомагає. І, в принципі, на сьогоднішній день професійним асоціаціям, які займаються лікуванням неплідності, прийнято рішення не проводити хірургічних лікувань ендометріоїдних утворень в яєчниках, які є меншими, ніж чотири-п'ять сантиметрів в діаметрі. Якщо ми говоримо про ендометріоз як захворювання, яке є причиною розвитку злукового процесу в малому тазу, тоді так, звісно, це може бути причиною настання вагітності через те, що маткові труби втрачають свою функціональність, і сперматозоїд не може зустрітися з яйцеклітиною. Або якщо зустрічаються, да, то запліднена яйцеклітина не має можливості е, подорожувати по трубі і потрапити в порожнину матки, і розвивається позаматкова трубна вагітність. Якщо ендометріоз вражає внутрішній, да, матку з зсередини, да, розвивається ендометріоз матки або є спеціальний термін аденоміоз. Клінічно це проявляється рясними та болісними менструаціями. Тоді знов-таки, да, немає умов для того, щоб запліднена яйцеклітина нормально імплантувалася в порожнину матки, да, і розвивалася. Тому так, можна сказати, що ендометріоз викликає неплідність або субфертильність, або підвищує шанси жінки на розвиток позаматкової вагітності. Але при цьому всьому не існує кореляції між больовим синдромом та важкістю ураження ендометріозом малого тазу. Тобто жінка може мати серйозний, розповсюджений, інфільтрац... такий, скажімо, інфільтративний ендометріоз очеревини, да, тобто всі ці ендометріоїдні гетеротопії можуть бути розкидані в малому тазу, бути багато злукового процесу, але при цьому вона може мати безболісний статевий акт, нормально себе почувати. А інколи буває така локалізація ендометріоїдних цих клітин, що, що жінка має постійний, да, больовий синдром, який значно погіршує якість її повсякденного життя. Звісно, все залежить від локалізації ендометріозу, але м- хочу зауважити, в сьогоднішні часи е, жінки почали знімати стрес прийомом алкоголю. Алкоголь, як відомо, утилізується в печінці, але наша ще печінка відповідальна за процес утилізації наших жіночих гормонів естрогенів. І от якраз якщо жінка приймає небезпечні дози алкоголю, до яких відноситься вживання більше, ніж одного-двох бокалів того ж самого вина один-два рази на тиждень, то це вже спрямовує зусилля печінки на утилізацію алкоголю, а не на переробку естрогенів. І це призводить до того, що в організмі підвищується та фракція естрогенів, які мають незахисний вплив на наш жіночий організм і мають позитивний ефект на наш жіночий організм, а на підвищується та фракція естрогенів, яка є стимулюючими, має гіперпроліферативну активність, тобто є причиною прогресування ендометріозу та утворення поліпів, там, гіперпластичних процесів ендометрію. Тому найбезпечніший <laughs> і найсучасніший – це зменшення алкоголю в своєму житті, переорієнтуватися і пошукати щось інше для зняття стресу. Звісно, дуже багато дебатів щодо гормональної терапії, хірургічної терапії і терапії БАДами. Скажу так, що хірургічне лікування не є препаратом вибору. Золотим стандартом лишається це прийом дієногесту. Ви з вашим лікарем визначаєте схему прийому цього лікування. Щодо використання БАДів, знов-таки, це ви робите не з нутриціологами, це ви робите не з дієтологами. Ви обговорюєте індивідуальний план лікування ендометріозу з вашим лікарем, який несе відповідальність за ваше здоров'я разом з вами. Всі вітаміни, мікроелементи, вони можуть бути допоміжними, да, в, в основній схемі, в основній терапії, які, да, розробляє лікар для вас. Хірургічне лікування, воно має бути один раз в житті жінки, да, і воно має бути дуже-дуже по таким е, серйозним показам, тому що хірургічне лікування насправді воно ж не лікує ендометріоз. Да. Воно або може тимчасово полегшувати життя жінки, да, коли ми роз'єднуємо злуки під час хірургічного лікування, і тим самим якби прибирається больовий синдром, але знов-таки прогресування ендометріозу повертає процеси запалення, формування нових злук. Або, якщо ми говоримо про ендометріоїдні кісти великих розмірів, то перед процедурою екстракорпорального запліднення, тобто перед процедурою проведення стимуляції суперовуляції, прибираються кісти там шість-сім сантиметрів для того, щоб зменшити ризик розриву яєчника під час процедури забору яйцеклітин та під час проведення протоколу стимуляції суперовуляції. Кажу вам зі свого досвіду, ендометріоз – це захворювання, яке, кількість якого збільшується серед сучасних жінок. Це захворювання, яке викликає значне погіршення якості життя жінок. І інколи шлях до постановки діагнозу дуже болючий, дуже фінансово виснажливий і емоційно виснажливий. Але я хочу сказати, що лікування існує, але це не тільки про пігулки, це про взагалі про зміну певних речей в вашому житті, і це, в принципі, про зміну світоглядання і про зміну ставлення до себе. Бо наразі в умовах війни буде прогресувати і зростати кількість жінок, в яких є синдром полікістозних яєчників, ендометріоз, порушення менструального циклу, бо війна – це завжди про порушення ендокринного здоров'я. Тому дбайте про себе, будьте уважними до себе, будьте добрішими до себе. І по можливості, якщо маєте ресурс, надавайте підтримку жінкам навколо себе. Бо якщо ми разом, якщо ми вміємо ділитися, то тим легше переживати важкі часи. А нагадаю, Україні ми потрібні здоровими, сексуально, ментально, фізично та репродуктивно.